Доброго дня, раки! Вітаю вас! Повня у вашому 12-му секторі гороскопа в 23 градусах знака зодіака Близнюки наступає 15 грудня. А вона найбільш активна за 2 дні до точної дати і 2 дні після. І дає нам завершення, таку фінішну пряму по всім нашим починанням, які ми активізували ще у першій декаді червня місяця. Тому можете проаналізувати, зробити свої певні важливі висновки, а ми наразі маємо такий завершальний ефект, такий дійсно кульмінаційний вибух нібито, адже це ще й остання повня поточного року. Вона нам дає можливість також із філософської точки зору переосмислити все важливе, що ми надбали, з чим ми розпрощалися і якими конкретно знаннями, ресурсами, зв'язками, якою цінною інформацією наразі ми володіємо, до чого ми прийшли, до яких нових знань, можливо, що із такого недоступного стало для нас можливим, стало буквально близьким. Також, що ми дізналися прихованого і невидимого очам оточуючих, з чим цікавим і беззаперечно перспективним ми маємо справу наразі, а також які ті наші глибокі стани, що ми маємо наразі озвучити, що показати публічно, можливо, що обговорити, конкретно із якими людьми, із яким середовищем ми маємо наразі співпрацювати, можливо, до яких іспитів і важливих стартів готуватися, перед якими нововведеннями у нашому житті ми наразі просто повстаємо з усіма своїми уміннями і чому ще маємо навчитися. Адже ця повня вкупі із Юпітером в такому об'єднанні у вашому 12-му секторі гороскопа Раки, яке дає декілька напрямків, декілька важливих цілей, також, можливо, декілька варіантів розвитку подій і присутності людей, які дають мотивацію, дають натхнення, дають цінну інформацію, в тому числі знання. Можливо, це декілька напрямків діяльності, які ви впроваджуєте одночасно, декілька курсів, декілька також підготовчих актів, приміром, до здачі іспитів. В той час, коли ви одночасно здаєте на права, здаєте мовний іспит, готуєтеся щодо подачі на імміграцію або на якусь певну візу, або ж працюєте, приміром, над дисертацією, над якимось важливим проєктом. Просто багато своєї внутрішньої роботи, багато про що треба дізнатися, довідатись, завершити певний офіційний крок у вашому житті, який передбачає оформлення певних паперів, наприклад, зустрічі із людьми, які саме тепер необхідно прояснити. Добігають завершення певні домовленості, адже це час гласності, публічності, доступності прихованої інформації. Можливо, про вас певні дані просто стануть очевидними.
Про вас заговорять, ви станете видимими, приміром, або певна важлива інформація, яка стосується вашого минулого, саме зараз потребує своєї огласки. Потреба, приміром, опублікувати певний документ, кудись його відправити, наприклад, або ж розпочати нове навчання, оголосити про певні свої уміння, про певні важливі рішення, якусь важливу особисту, можливо, інформацію. Крім того, раки, підкреслю, тут ще важливі старти, які передбачають уміння показати практичні навички, показати таку своєрідну завершену інформаційну ревізію. Ви вже маєте, приміром, певну вправність у керуванні автомобілем, у знанні мови, у веденні власного бізнесу або в умінні справлятися, наприклад, з декількома справами одночасно, перебуваючи в декреті. Також можливість працювати дистанційно, працювати онлайн. Також користуватися певними підручними засобами для того, щоб передоручати людям декілька функцій і справлятися із тим найголовнішим, найважливішим, що потребує вашої присутності. Ось це все наразі на часі, раки. Саме з'єднання із Юпітером, нібито із певними обов'язками, із робочою відповідальністю, а також із перспективами стосовно можливості підтримувати когось, надавати певні послуги за кошти, буквально монетизувати ваші знання, вашу і емпатію, можливість відчути те найпотаємніше, що, можливо, люди й озвучувати не хочуть. Наразі ці всі ваші найкращі риси можуть стати видимими. Варто про них заговорити, варто дати можливість, певну огласку, рекламу своїх послуг, наприклад, або ж наважитися на якийсь певний ривок. Крім того, тут такі можливості, раки, і стосовно будь-яких переміщень, можливо, це саме час на певну важливу поїздку, певну зустріч, домовленість, заключення якоїсь певної угоди. Крім того, стан здоров'я, раки, підкреслю. Це дійсно певний документ, може бути певна відомість, лист про заключний діагноз, приміром, або потребу в додатковому діагностуванні, або ж взагалі, в принципі, спілкування із людьми на предмет лікування, на предмет навідування певних лікарів. І збираєте інформацію певну, і водночас застосовуєте її, тобто відштовхуєтеся від тієї ясності, від того документа, довідки, номера телефона, який ви отримуєте і знаєте, до кого вам потрібно звернутися. Можливо, необхідно навідати лікарів зовсім в іншій місцевості, які проживають, або ж подзвонити знайомим, які знають когось толкового, хто працює онлайн і може безпосередньо за якоїсь певної ситуації вам такі послуги надати.
Крім того, це ще уміння озвучувати свої страхи, озвучувати такі стани, в яких ми нібито перебуваємо в стані заціпеніння і не знаємо, як з цим розібратися. От наразі, раки, можна сміливо користуватися цією повнею, все нез'ясоване буквально піднімати на поверхню, навчатись, врешті-решт, оголошувати про якісь свої важливі старти, про бажання оволодіти керуванням транспортним засобом, придбати транспортний засіб, наприклад, оновити його, поремонтувати. Можливо, певний ворох паперів і документів вам наразі необхідно опрацювати, а для цього ще з'їздити кудись і не один раз. І наразі все нібито збирається докупи, і врешті-решт ви тепер маєте оголосити вашим домашнім про те, що ваш час наразі буде витрачений саме на те, що становить вашу першочергову задачу. А від інших побутових справ, поточних, будь-яких питань догляду або ще якихось послуг ви наразі відключаєтеся. Також це робота, яка потребує вашого особистого заглиблення, велика кількість інформації, яку необхідно опрацювати, велика кількість зустрічей, тобто буквально їх може ставати більше. Крім того, тут ще дзвінки, безкінечні якісь певні поїздки, також робота стосовно перевезень. Буквально це може бути пов'язано із тим, що ви будете надавати послуги з доставки, наприклад, або якогось консультування, яке відбувається приховано від очей широкого загалу, однак в певних колах про вас знають. Крім того, це можливість знайти потрібну інформацію. Ви дійсно наразі маєте справу з тим, що ви розібралися, як вам виплутатися із певної ситуації, які певні кроки ще необхідні, документальні, навчальні, можливо, до кого потрібно з'їздити, як розібратись з родичами, приміром, куди переїхати. Якась певна наступає ясність в тій інформації, в тих даних, відомостях, які нібито тягнулися, ще дооформлювалися, ще ви підшукували потрібних людей, якась інформація ще була недоступна, з чимось ви працювали, а наразі це вже ось така кульмінація, завершення, в тому числі і пласту великого робочого, якби такого навантаження, яке ви витримували певний час і не оголошували про виконання цієї роботи, тепер ви дійсно зрозуміли, як це зробити, і ось цей ви намір нібито можете вже оголосити, вже є на це документ, це вже опубліковано, це написано, приміром, це щось зроблено. Звертаємо увагу, раки, що по цій повні ми також маємо стаціонарний Меркурій, управитель цієї повні. Він стаціонарний 15-16 числа, потім директний, тобто він нібито завмирає перед новим стартом. Необхідно нібито Прорватися через ось ці декілька днів такого резонансу і дійсно зрушити вперед, розібратися з отриманою звісточкою, з опрацьованим вже певним матеріалом, із здійсненою поїздкою, приміром, з отриманим документом, із отриманим повідомленням у своєму навчанні, у своїх планах, у перспективах. Тут ще наголошу також раки, ще можуть бути справи вашого чоловіка, дружини, робочі, пов'язані з місцем проживання, з його її родичами, з транспортним засобом. Ось це все починає поступово зрушувати. Ми нібито відчуваємо, що все те, що тягнулося певний час, нібито тут отримує вже певний такий планомірний хід. Ми можемо вже якось рухати ці процеси. Також звертаємо увагу, раки, що 15-17 числа відбувається включення затемнень. 18 вересня, яке відбулося в Рибках, і те, яке ще буде 14 березня у знаку зодіака Діва. Тож чіткість, детальність, поетапність і конкретика тих відомостей, якими ми володіємо, або ж можливість розбити на етапи все те, що накопичилося, те, що ми зараз, очевидно, вже бачимо як якийсь певний напрацьований пласт, і ми маємо цю інформацію видати, наприклад, або кудись поїхати, або ж заключити певні угоди. Крім того, це ще робота, велика, велика особиста робота із своїм фізичним тілом, із своїм психологічним станом, яку ми тепер маємо нібито озвучити, однак мати конкретну послідовність кроків, як ми це будемо здійснювати надалі, що ми будемо робити, коли ми виходимо на роботу, коли ми про щось оголошуємо, коли ми кудись їдемо, коли ми щось купуємо, приміром, от такого от роду кроки. А також звертаємо увагу, раки, і на квадратуру від Нептуна до точки повні. Нептун наразі у вашому 9-му секторі гороскопа. Тут ми звертаємо увагу і на двоякість певних ситуацій, і на фінансову заплутаність, і в тому числі на таких людей, як то шахраї, пліткарі, які можуть давати нам такі звісточки або нагадування про певні наші борги, фінансові, зокрема, або ж потребу у певних ще документах. А також, зокрема, це двозначність ситуації може бути із чоловіком, дружиною, те, що я вже наголошувала, з огляду на бюрократичні питання, робочі візи, дозволи, стан справ із транспортом, із близькими родичами нашого подружжя. Ось це все надзвичайно актуально. А також тут ще брати, сестри можуть бути чоловіка, дружини, які нас нібито в чомусь розчаровують, не дають нам можливості покладатися на них або сподіватися на те, що ми колись розберемося із певними або борговими питаннями, або маємо взагалі певний доступ, вплив до тієї ситуації, в якій ми поклались на когось іще.
А також тут важливий аспект і взаємодії із посадовцями, із тими людьми, які мають давати нам якісь чіткі вірні орієнтири. Ми ще можемо ось тут мати і внутрішню невпевненість, що ми просто опануємо це, ми дійсно цей іспит складемо, ми дійсно отримуємо вчасно якийсь певний папір, що це дійсно вірні наші орієнтири, що та соціальна стежина, яку ми вибираємо, той осередок людей, місце проживання в тому числі, ті далекі перспективи, вони дійсно можуть принести і ті орієнтири, і фінанси в тому числі, і взагалі, в принципі, те, в що ми вкладаємося, чи має це цінність, наскільки ми правильно відчуваємо той рух або ті можливості до заробітку, які наразі опрацьовуємо, чи не потрібно нам це все закинути просто, і чи має це відгук, чи має це популярність, наприклад, якщо ми працюємо дійсно над якимось своїм особистим авторським проєктом, будь-що робимо самотужки, просто буквально навчаємося і наразі хочемо опублікувати, хочемо про це сказати, донести цю інформацію, загалом виступити або поїхати, наприклад, кудись, або ж це ще наше місце перебування десь, приміром, виписка із лікарні, може бути стан зневіри в тому, що дійсно це відбудеться колись, і ми, в принципі, зможемо сказати про те, що ми одужали, або отримати якийсь певний офіційний папір, приміром, або мати зустріч із певним важливим спеціалістом. Ось тут, раки, наголошую, по цій повні надзвичайно важливо фокусувати увагу на огласці важливої інформації, на ваших важливих станах, звершеннях, уміннях, на всьому, що було нібито не проявлено, що було незрозуміло. Важливо зараз це все, по-перше, прописати, якщо у вас є така можливість, купіть блокнотик, ручку, пропишіть ваші цілі, пропишіть ваші страхи, тим більше, що ця повня вже завершальна у поточному році. Тож це вже й запорука певної підготовки до наступного року, зокрема до молодика 31 грудня. Тож будь-яка дрібничка, яка пов'язує вас або ж думками, або можливість листування, або дистанційний зв'язок, наприклад, із людьми, які для вас важливі, можливість щось писати, публікувати, обговорювати, навчатися тому, що для вас важливо. Також, крім цього, це ще практична цінність всіх умінь. Тобто, якщо ви бажаєте чомусь практично навчитися, купіть собі буквально якийсь засіб, інструмент, який просто буде присутній у вашому інтер'єрі і підкреслюватиме вашу значущість, що нібито такий кредит довіри самому собі, що ви дійсно з цим впораєтесь, ви дійсно зможете опанувати цю навичку, ви зможете вправно із цим справлятися. В тому випадку, якщо ви практикуєте, навчаєте, приміром, когось, То ось тут ваші неперевершені здібності емоційно прикрасити подачу інформації, наповнити її таким інтенсивом просто і надихнути те коло спілкування, яке ви маєте наразі, тих людей, з якими важливо вам працювати, з ким ви в контакті, або той осередок, в якому ви безпосередньо перебуваєте наразі. Ось це все, раки, надзвичайно на часі. Ось тут, раки, наголошую, квадратура від Нептуна дає сумніви, дає і страхи водночас, дає такі от розмиті фінансові орієнтири. Чи зможе щось, що для нас важливе, що ми знаємо, з чим ми вправно справляємося або чому наразі будемо навчатися, принести нам потрібні кошти. Чи може це бути і популярним, і потрібним комусь, і водночас вигідним із фінансової точки зору. Ось тут невпевненість і така двояка ситуація Нептуна надзвичайно проробляється цією близнюківською повнею з огляду на конкретику, з огляду на поетапність, на всі ті наші уміння, які ми наразі будемо підкреслювати, з якими будемо працювати, і головне, про що, раки, будемо оголошувати, оскільки час сприяє публічності, сприяє виступам, сприяє також вирішенню всіх неврегульованих питань, буквально їх озвучуванню. Також, раки, хочу підкреслити, з точки зору здоров'я. Нептун, зокрема, дає багато таких ситуацій, які пов'язані із лікуванням, з лікарями, коли ми не знаємо, чи ми доб'ємося кінцевого певного ефекту. Тому не рекомендую по цій повні тестувати якусь певну нову продукцію, біологічно активні добавки, вітаміни, ліки, в тому числі, якісь певні нові медичні підходи. Крім того, алкоголь, звичайно, також будь-що з огляду профілактики організму, на що може наразі виникнути алергія або побічна реакція, на яку ви навіть не сподівалися і про яку не знали. А також раки, наголошую, шахраї, люди просто непорядні, а також можливість потрапити в ситуації незрозумілого характеру, як то контакт із крадіями або ж із такими людьми, які навівають нам певні стани у далеких подорожах, у відрядженнях, у поїздках в ті місця, де ви знаходитеся на віддаленні від інших, тобто буквально у вас мінімальний контакт із соціумом. Ось тут будьте обережні, намагайтеся передбачати ці ситуації з огляду на тривалість перебування в таких місцях, а також на зарядженість буквально вас усілякими потрібними засобами зв'язку, зарядними пристроями, пауербанками і всім тим, що дає вам можливість відреагувати вчасно, а також буквально нейтралізувати контакти з такими людьми, які не дають вам прозорої, чіткої інформації, або ж матеріальний контакт, із якими Дає ось таке от туманне бачення того, коли ці кошти будуть повернуті, як вони можуть бути примножені, або ж як будь-яке важливе для вас питання може бути вирішене буквально за півхвилини, варто тільки комусь перевести певну суму коштів. З огляду на це також, раки, наголошую, посадовці і люди, які себе за таких видають, приміром, будь-якого роду такі дзвінки. Ось це все також може давати нам і відтік грошей по цій повні, і потребу взагалі, в принципі, акцентувати увагу на додатковій ретельній перевірці інформації, якою ми володіємо. Дякую вам, раки. Наголошую, що наразі активний час ретро Марса. У мене є загальне відео у двох частинах, а також по знакам. І крім того, грудневі прогнози. Кому потрібно, цікаво, будь ласка, посилання будуть в інфобоксі. І до зустрічі в наступних відео.